У селі Великий Луг Червоноармійського району Дню Незалежності України присвятили святкування двох ювілеїв – 35-річчя присвоєння хорланці Великолугівчанка звання народного та 60-річчя присвоєння шести передовикам тодішнього колгоспу звання Героїв соціалістичної праці.
Мета цих заходів – дійсно відсвяткувати, поздоровити тих людей, які співають, які колись працювали і яких держава відзначила такими високими нагородами.
На свято завітали представники влади області і району, односельчани, які мають трудові і професійні звитяги, почесні гості, з-поміж яких Степан Бойко, восьмий у селі Герой соціалістичної праці, який удостоївся цього звання на цілині, та Ольга Осипчук, льонарка Ланкова, яка увійшла до Золотого сузір'я Великого Лугу, якому у 1950 році колгоспне радіо сповістило радісну новину про присвоєння їм звання Героїв соціалістичної праці.
Насіння я здала по 7,20, а волокна по 9,4 з гектара. І тоді того за 50, 49 50-му нам у червні місяці вручали.
Ольга Осипчук встигала успішно і льон збирати, і п'ятеро дітей виховувати, і у хорланці співати. Саме цей вокальний колектив чотири рази ставав лауреатом всесоюзного огляду самодіяльної художньої творчості.
Нагороди ми одержали дуже багато дипломів, дуже грамот, дуже багато. Но основне, що нам дали 4 медалі лауреат.
Переспівала стільки пісень, що в мене таких два <laughs> грубих зошити, і ще додавала, і не хватило іще того зошита.
Співають у колективі родини, дві сестри, дві тітки, їхні доньки, їхні онуки. І це є доказом того, що українська пісня, вона не може загубитися.
На жаль, нині у Великому Лузі немає ні колгоспу, ні господарства, де б люди могли працювати. Але тут продовжує жити пісня, а тому живе і село.